Дітки, давайте зайдемо, подивимося. О! Що це у нас тут таке?
Я нічого не було.
Клас!
Так, дуже.
Як тут чарівно! Діти, а давайте увімкнемо світло.
Так.
Ой! О! Діти, привіт!
Привіт!
Привіт, привіт, друзі, привіт, привіт! Привіт, давай п'ять! І ти давай п'ять! І ти давай п'ять! І ти! І ти давай сильно-сильно!
І я хочу, і я хочу.
Давай, давай, давай! О!
О, супер!
Усім, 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 усім! Привіт! Привіт, малеча! Як вам мій театр? Вам подобається?
Так, дуже!
Дуже красивий!
Так!
А ви знаєте, хто я така?
Клоун!
Ні-ні-ні, який такий клоун? Клоуни мешкають в цирку, а я Арлекіна. Я акторка справжнього лялькового театру.
А у меня есть маска. Да, только у меня.
Серйозно? Вам, напевно, теж дуже-дуже подобається театр, так?
Да.
А бажаєте разом зі мною вирушити у чарівну мандрівку театру?
Так.
Точно?
Да.
А ви готові?
Так. Так, треба білети взяти.
Звісно, вірно, вірно, все треба робити, як у справжньому театрі. Ну що, давайте поринемо у чарівну атмосферу. Але спочатку я хочу спитати у вашої виховательки. Дар'я Геннадівна, ви відпускаєте діточок разом зі мною?
Діти, хочете до театру?
Так, так!
Так?
Так, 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 так!
Дуже хочете?
Так!
Чудово!
Але, дітки, ви знаєте, що в театрі існують деякі правила. Вам Арлекіна про них розкаже. Тільки дотримуйтеся їх уважно. Добре? Тому що театр – це дуже-дуже цікаве та таємниче місце.
Так, звісно.
Так?
Так, так, так.
Відправляєтесь в подорож?
Так!
Ну, тоді добре.
Так, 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 так!
О!
Бувайте!
Як чудово, що в мене такі веселі будуть дітки на екскурсії. Найчарівніше місце – це ось ця театральна халабуда. В ній мешкають дива. Ви вірите у дива?
Так, так.
Так, чудово. А знаєте, а знаєте, яка назва моєї театральної халабуди?
Я я вірю. Ні.
Називається «Театральна скарбничка». Театр – це про чарівні історії, які оживають і які ви можете оживити самостійно. Але для того, щоб туди потрапити, треба дізнатися, а які ж там правила можуть бути у цій театральній скарбниці. Давайте подивимось, що тут є за правила. Підходьте до мене ближче-ближче.
Взяти білетик.
О, так, по-перше, вірно ти кажеш, треба обов'язково входити разом з білетиком. Так? Ви вже знаєте, де брати білетик?
Так. Так, ось тут.
Так, у касі ми поки що туди трішечки пізніше підемо. Так, давайте подивимось сюди. Що воно таке?
Їжа, її нельзя Використовувати і телефон, і кричати.
Почекай, почекай, дай повільніше. Дивись, так, вірно, з їжею не можна. Треба насолоджуватися виставою, а не їжею. Саме у моїй театральній халабуді. Давайте подивимось сюди. Що воно таке?
Одягаться нужно. Одягатися і маску.
Одягатись нужно? Ну, не зовсім, не зовсім. Давай стань сюди, щоб було е, краще видно дівчаткам. Е, скажи, Гордійчику, що ти, що ти помітив тут?
Одіти одяг, маску,
Ні-ні-ні-ні, ні. Ось тут треба знімати верхній одяг.
одяг.
У верхньому одязі, у курточках, у пальто заходити не можна у халабуду. Вам потрібно, щоб було зручно. От як зараз, так? Чудово. Так, дивимось сюди. Що воно таке?
Телефон нельзя.
Не можна проходити з телефоном. Вірно, у вас телефони є?
У мене ні.
Немає?
У меня дома нема.
Точно немає?
А у меня есть, только оно дома.
А, дома залишився. Ну це чудово.
І в мене.
Тому що він нам сьогодні не потрібен.
І в мене дома.
І в тебе вдома. Молодці. Так, а що воно таке? Ось це. Що це таке?
Маска! Треба одіти маску.
Маска з як... Так, треба одягати маски, але, але це не зовсім так.
Маску вместе з
В театральну скарбничку треба проходити у якомусь незвичному одязі. Не в буденному. Ось, наприклад, як я. От бачите, я красива?
Так, дуже.
Так, дуже-дуже наряжалася саме для вас. От і ви сьогодні будете теж дуже-дуже красивими. Давайте подивимось сюди. Що це за хлопчик такий? Що воно таке?
Поет.
Орьот? Це означає, що не можна балуватись, кричати.
Кричати.
Так не можна. А що отут, отут таке? Подивіться.
Театр.
Отут. А, тут відбувається вистава, і треба на неї дивитися уважно.
Тата. Так.
Так? А що ось ось тут? Ось тут що?
Хлопают.
Якщо вам подобається у театральній скарбниці, треба плескати у долоньки. А ну покажіть. Вмієте, чудово, молодці! Крокуємо далі.
Діти разом з Арлекіною вирушили у мандрівку театральним простором. Арлекіна познайомила малечу з різноманітним театральним реквізитом. Діти з цікавістю розглядали чарівні маски, шукаючи серед них ту, яка їм найбільш подобається. Далі на них чекав театральний гардероб, де Арлекіна пояснила дітям, що саме тут вони можуть перевзутися або залишити свій верхній одяг, щоб перебування у театральній халабуді було зручним і комфортним.
Ну а тепер ми проходимо до театральної каси. Так, о, що на нас там чекає?
Невже квитки? Так, ми бери, бери перший. Так, другий. Та кожен бере собі квиточок.
Можна я?
Так, ще. Підходь, підходь, підходь.
Я на я.
Чудово. Так, у нас є квиточки, і ми можемо пройти у нашу театральну скарбничку. Так, шановні, давайте я на вас подивлюсь. Подивлюсь. Але ж чогось не вистачає. Все ж таки чогось не вистачає.
Так, а капелюшки.
Я думаю... Так, вірно, треба трішечки почаклувати. І почекайте, почекайте, почекайте. Все це я зроблю сама. Зараз я буду казати чарівну фразу. Один, два, три, диво створи. І після цієї фрази ви повинні своє обличчя закрити квиточками. Готові? Так, від... опустили квиточки, опустили, гардічку опустили. Так, давайте разом. Один, два, три, диво створи! Відкриваємо очі! А ну, давайте подивимося один на одного. О, які ви красиві! Які ви кумедні! О, наче справжні актори! І ми проходимо до нашої скарбнички театральної. Запрошую кожного!
У затишному куточку, де сховалась від гамірного світу театральна халабуда, зібрались юні дослідники. Їхні очі сяяли цікавістю, адже сьогодні їм пощастило познайомитись з дивовижним світом театральних ляльок. Першими на їх шляху постали яскраві ляльки-рукавички. Їхні м'які тіла і веселі посмішки одразу зачарували малечу. Далі на них чекали незвичайні ляльки нетрадиційного театру. Ложки, стаканчики, навіть лопатки перетворились на акторів в руках винахідливих ляльководів. Мудра хранителька театральної скарбниці, весела Арлекіна з радістю вела малечу крізь таємничі куточки лялькового царства. За третьою ширмою на малечу чатував справжній король лялькового театру – лялька-маріонетка. Його тонкі ниточки, немов невидимі чари, оживляли граційні рухи маріонетки.
На завершення малеча завітала до скриньки, де мешкав неперевершений пальчиковий театр. Крихітні ляльки-персонажі, схожі на чарівні мініатюрні скульптури, одразу підкорили серця дітей. Вони з радістю розгортали казки за допомогою цих маленьких акторів, вигадуючи неймовірні пригоди та даючи волю своїй уяві. Подорож до світу лялькового театру подарувала дітям незабутні враження. Вони не лише познайомились з різними видами ляльок, але й відчули себе справжніми творцями, оживляючи казки та вигадуючи власні історії.
Так, що це таке?
Кулька.
Це кульки.
Кульки.
А знаєте що, що воно таке?
Так.
Знаєте що?
Ні.
Це зараз ми з вами будемо створювати справжніх акторів театру повітряних кульок.
Для пукаю.
Отже, для того, щоб нам створити власний театр повітряних кульок, нам треба ось такі фломастери.
Мне розовый.
Ви малювати вмієте?
Да.
І ось такі повітряні кульки.
Да.
Зараз ми їх будемо надувати, а потім розмальовувати. Але спочатку ви, вам потрібно вирішити, що це у вас буде за герой. Дівчинка, хлопчик, з волоссям, без волосся, котик, зайчик, як забажаєте.
Не котик. Я лишь личико катал.
Добре, так, вибирайте собі колір.
Маленькі дослідники разом з Арлекіною поринули у світ, де твориться справжня магія – світ повітряних кульок. Арлекіна з дітьми, немов справжні чарівники, вміло крутили в руках кольорові кульки, перетворюючи їх на неймовірних персонажів казок. Діти з захопленням спробували себе у ролі творців. Під пильним наглядом Арлекіни маленькі ручки дбайливо формували з кульок пухнастих тваринок, кумедних клоунів та інших дивовижних істот. Кожна кулька ожила під їх ніжним дотиком, наповнюючи кімнату радісним сміхом та захопленими вигуками.
Діти, уявляєте, з ось такими героями ви можете влаштувати свій театр вдома.
Все, я могу балакать.
Ви можете надути дуже багато кульок, роздати їх своїм рідним, бабусям, матусям, татусям, і ви можете з ними ось так от спілкуватися і влаштувати справжню виставу з такими кумедними обличчями.
Кульковый. Давай разговаривать.
Вам подобається?
Давай разговаривать. Да. Давай разговаривать.
Чудово, давай розмовляти, звісно. Як твої справи?
Ай! Нормально.
О, як з вами Вам сподобалось у нашій театральній халабуді? Але на сьогодні все. Давайте помашемо ось так. Бувайте!